Одним з міфів про нещасний випадок на робочому місці є те, що він є випадковим і непередбачуваним. І один з найнебезпечніших міфів — це саме він. Саме він дозволяє роботодавцю заперечувати необхідність створення служби охорони праці і залучення інженера з охорони праці до процесів, до розробки інструкцій з охорони праці, до проведення інструктажів з охорони праці та пожежної безпеки. Роботодавець замість того, щоб взяти на себе обов'язки, зобов'язання з управління ризиками в галузі охорони праці, робить якби крок назад від такої відповідальності. Але насправді подібна позиція роботодавця просто перекладає відповідальність з нього на його працівників, які повинні в цьому випадку самі піклуватися про свою безпеку. При цьому статистика травматизму наполегливо свідчить, що на підприємствах, де проводиться робота з охорони праці, нещасні випадки відбуваються на 80% рідше. Отже, робіть висновки.